А чи знали ви, що під час великих військових конфліктів технологічні компанії заробляють мільярди? За останні роки їхні прибутки різко зросли, і це не просто збіг. Як війни можуть сприяти стрімкому зростанню технологій? Це саме те, про що ми сьогодні поговоримо. Ви на каналі caspianreport Україна, за мікрофоном Дофа, і ми раді вам представити нову рубрику під назвою «Фронти думок». Виявляється, багато сучасних технологій, якими ми користуємося щодня, були спочатку розроблені для військових потреб. Як ця тенденція впливає на нашу повсякденність і які наслідки воно має для майбутнього? Уявіть собі світ, де кожна нова війна – це не лише трагедія, а й золотий клондайк для технологічних гігантів. Чи справедливо, що поки люди гинуть, корпорації збагачуються на смерті? Питання етики стає все гострішим, коли ми говоримо про прибутки від війни. Чи повинні компанії заробляти на конфліктах, коли війна руйнує життя і держави? Оборонні технології дійсно можуть зберегти людське життя, створюючи більш досконалі системи для захисту і попередження загроз. Однак з кожним новим контрактом технологічні компанії збільшують свої прибутки в умовах насильства і хаосу. Наприклад, після кожної великої війни акції оборонних підрядників стабільно зростають. Зараз, коли цифрові технології і штучний інтелект активно розвиваються, ми стикаємося з новими етичними викликами. Давайте розглянемо декілька реальних прикладів. Під час Другої світової війни компанії, такі як IBM і Boeing, отримали величезний поштовх для розвитку завдяки військовим замовленням. А сьогодні гіганти, такі як Lockheed Martin, Northrop Grumman і Raytheon, з кожним новим роком нарощують свої оборонні контракти. Lockheed Martin, наприклад, не стільки розробляє сучасні винищувачі, а й працює над дронами і штучним інтелектом для військових цілей. Це приносить їм мільярди і дозволяє впливати на глобальну безпеку. З іншого боку, компанії на кшталт Palantir спеціалізуються на аналітичних програмах, які допомагають військовим у планувальній операції. Війна в Україні показала, як швидко адаптовуються нові технології від безпілотників до розвідки на основі штучного інтелекту, що свідчить про новий рівень технологічної війни. Один із яскравих моментів у цій історії – це війна в Іраку у 2003 році. Саме тоді компанія Halliburton отримала величезні контракти на мільярди доларів для відновлення і забезпечення військової операції. Це був переломний момент, який показав, наскільки потужним може бути ріст компаній, пов'язаних із війною.
З тих пір їхній вплив на світову економіку лише зростав. У сучасних конфліктах, таких як війна в Сирії чи в Україні, ми бачимо не лише участь класичних оборонних гігантів, але й технологічних стартапів, які розробляють інноваційні рішення, такі як кібербезпека і військові комунікації на основі штучного інтелекту. Ці події ставлять нас перед питанням, де межа між необхідністю захисту і комерційними вигодами. Ще одним переломним моментом у взаємовідносинах між війною та технологіями стала війна в Україні. З початком повномасштабного вторгнення у 2022 році українські оборонні компанії отримали значний імпульс для розвитку. Завдяки міжнародній підтримці і вчасним технологічним досягненням Україна продемонструвала неймовірну адаптивність і здатність до інновацій. Наприклад, українська компанія «Укроборонпром» запустила нові проекти у сфері безпілотних систем і високоточної зброї. Інша компанія «Skyton», що спеціалізується на виробництві безпілотників, змогла наростити свої виробничі потужності та укласти контракти на постачання дронів для військових. Це підняло українські оборонні технології на новий рівень, зробивши їх помітними на світовому ринку. Війна в Україні ставала випробуванням для багатьох технологій. І сьогодні українські оборонні розробки активно використовуються як для захисту, так і для протидії різноманітним сучасним загрозам, що демонструє глибокий вплив конфліктів на інноваційний прогрес. Як бачимо, війна і технологія йдуть пліч-опліч. З одного боку, війни сприяють технологічним проривам, а з іншого ціна цих проривів є надто високою і часто пов'язана з етичними питаннями. Складні взаємини між війною і прогресом залишаються темою для глибокого обговорення. Що ви думаєте, дорогі друзі, про те, що технології та війна йдуть поруч? Чи етично отримувати прибуток на конфліктах? Поділіться своїми думками в коментарях і не забудьте запропонувати теми для наших наступних відео. Давайте разом обговорювати найважливіші питання сьогодення. Що ж, друзі, з вами був канал CaspianReport Україна, біля мікрофона Дофа, і почуємося.